Дуже цікава пропозиція поступила від замовника написати наше рідне місто Чернігів у чотирьох порах року. Домовились, які визначні пам'ятки будуть зображені, і починаємо творчий процес. Мені прийшла ідея зробити не просто окремі картини, а поєднати їх у поліптих. Працюючи над мальовничими краєвидами, я замислилася, скільки ж пережило наше місто за свій довгий вік. Археологи кажуть, що знайдені останки древніх поселень, які датуються п'ятим віком до нашої ери. Його завойовували, знищували, палили дотла, але Чернігів відроджувався як птах Фенікс з попілу, крокуючи в нове життя. Його спадщина – це Божий дар у вигляді плодючих земель, запашних луків, пишних лісів, прохолодних чотирьох річок та оберіг, закладений святими цієї землі. У наступних відео я вам розповім трохи детальніше цікаві історії про місто мого дитинства. Приєднуйтесь, давайте допишемо картину разом. Не забувайте про лайки та коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі!